Вітаю, друзі! Чорна зима. Про це говорять фахівці з питань енергетики, про це говорять споживачі, комунальники, про це говорять практично всі. З'явилася інформація в ЗМІ, що українцям радять покидати багатоповерхівки, принаймні готуватись покинути їх під час зими. Що мається на увазі? Справа в тому, що якщо завтра, умовно, зникне абсолютно електроенергія на добу, на дві і тому подібне, то водовідведення і подача води також припиниться, і опалення зникне, і багатоповерхівки перетворяться просто в бетонні гроби. Тому дійсно я також звертаюсь до своїх глядачів. Я прошу зробити відповідний репост, поширити це відео. Зима буде надзвичайно тяжкою, тому, друзі, в кого є можливість переїхати на зиму, у випадку чого, в сільську місцевість, в інші регіони, які, можливо, не будуть відключатися, так як центральні і міста-мільйонники. Переїжджайте, подумайте про себе, про своїх дітей. Подумайте зараніше, щоб потім не було, так би мовити, пізно. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!